Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. тридцять вісім вагонів зійшло з рейсів на Тузлі. Цистерни з паливом через хвилю перевернуло, після чого пролунав потужний вибух. Пальне змішалось з водою та горить. Морський вовк заявив, що зовсім згодом скине відеопідтвердження. Окупанти в Криму через потужний ураган та шторм заявили, що пережили Армагеддон та оголосили надзвичайний стан у деяких районах. Також гауляйтер анексованого півострова Сергій Аксьонов оголосив двадцять сьоме листопада вихідним днем. Пряма мова Аксьонова: у зв'язку з порушенням життєдіяльності населення, що виникло внаслідок проходження несприятливих погодних умов, ухвалено рішення щодо запровадження режиму ен ес на території певних муніципальних утворень у Республіці Крим. Деталі він також наголосив двадцять сьомого листопада вихідним днем. А так званий голова парламенту Криму Володимир Константинов заявив, що український півострів під час шторму пережив конкретний Армагеддон. Пережили ми конкретний Армагеддон. Такої сили вітру і такої сили хвиль пригадати старожили не можуть. Щось схоже було, але все-таки, щоб розносило так вщент, коли піднімало бордюри і вони літали, як звичайні камінчики, руйнування пристойні, сказав він. Так званий радник призначеної ер еф глави Криму Олег Крючков повідомив, що в результаті негоди принаймні одна людина загинула. Попередньо загиблий у селі Морське під Судаком, де розмило дорогу. Людина вийшла дивитися на хвилі і, на жаль, трагічно загинула, розповів він. З вечора двадцять шостого листопада в окупованому Криму майже п'ятсот тисяч осіб залишилися без електрики через шторм, але вже двадцять сьомого листопада, за даними Крименерго, через безперервний ураган частину мереж було пошкоджено повторно. Без електрики залишається чотириста тисяч осіб. Також, за даними ер же де, через негоду затримано близько п'ятдесяти поїздів. На відео можна бачити, як хвилі дістаються залізничної колії. Крім того, через стихію затопило акваріум Севастополя, загинуло понад п'ятсот морських тварин чотирьох континентів. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що у Севастополі на мисі Фіолент ураган частково зруйнував комплекс апартаментів, що належить екс-міністру оборони України Павлу Лебедєву. Окупанти попросили мешканців півострова не виїжджати двадцять сьомого листопада на дороги. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.